Ну, це моє перше відео з озвучкою. Я хочу вам розповісти про ігру Брейнрота. Хто не знав, може. Ну, вона дуже прикольна, що вам ще про неї сказати. Ви думаєте, чому мені так везе? Тому що я купила удачу на один час. І від того мені так везе. По цьому ви цей теж можете купити удачу на один час. Вона стоїть 1200 робоксів. Я думаю, що вам, ну, для оригінальності. Це моя сестра говорить, не переживайте. Думаю, що вам для оригінальності ну, не жалко 1200. Я думаю, до речі, кстати, ну, до речі, що в мене геть немає крутих брейнротів, мені геть не випадають, ну, там дуже рідко. А ви мені напишіть в коментах, це рідко или нет. Короче, ребятки, і до... Издеваетесь. Угу. І, до речі, я українка, мені завтра ми їдемо ну, басейни, на басейни. Завтра просто у нас дережка ну, в нашої сестри. Ну, ми докладати. Ми вам нічого не будемо докладати так. Тихо. Тут все крутиться.
Ти маєш ригати.
Нет.
Ні, так точно не так.
Ждем чекс. І поки що я вам розкажу. Що, до речі, як скажете, в мене круті брейнроти чи не?
Мені вже
Трильйон. Просто там 180 трильйонів.
Це хорошо.
Я упала. Пошли в телепортажку. Мы сейчас идем в телепортажку, бо того тут уровень не очень. Так, ну, я думаю, що вам розказувати. Я буду гуляти почаще в брейнротів, а ну, краде брейнрота, а ну, конечно, я донатю і все таке. Так що не думайте, що в мене просто так виходить брейнрот, ну, буває просто так, якщо часа 3 сидіти на сервері. Так.
Може, завтра, короче,
Да, тільки в ТикТоке я упала. <coughs> Такая вот я, тигрица.
Я упала.
Хто вообще, знаєте що? Хто вообще знає цю ігру, пожалуйста, поставте лайк, щоб я знала, скільки чоловік знає цю ігру. І все таке. Я думаю, що...
Мальчик уже пройшов. Може, 1000? Ну, будем?
Нет. Нет! Короче, ребят, и я хотела вам, ну, если будут такие видео, скорее я ну, тут буду говорити про брейнротів, а не, ну, якісь события. Ну, це буде... А як тут? <laughs> Ну, це буде рідкіше, потому що, во-первых, все-таки я снимаю про брейнротів і все таке. Поэтому, да. Я упала. Аж присела на диванчик. Аж присела на диванчик. Короче, давайте приступим до темы. Брейнрот — это вообще игра прикольна. Разработчику ставлю лайк. Вообще тема прикольна. Але <coughs> мінус, що там дуже ну, крадуть, це понятне діло.
Крадуть. У мене на свій сайт.
Крадуть, це понятне діло, але мінус, що дуже без удачі рідко випадають ці, блін, як їх.
То мене.
Дивимося, зараз як мальчик, кстати, пройде.
Кстати, ти можеш прийти.
Я упала. Зачем мені?
Прийти, а то ти не бачила?
Так, чого ти мене перебиваєш? Я в телепортажку. Все, ребят.
Я за тебе здохла.
Все, ребят, короче, мы сейчас будем до теми йти. Ну, вообще, игра Brainrot почти всі люди знають, але може хтось ще не знає. Вообще, що я там говорила? А, разработчик во. І, кстати, без...
А я не бачила, що ти
Ну, без удачи вообще. Извините. Без удачи вообще сложно проходить. Разработчик, короче, во-во-во. Прям. Ну, я знаю, что я это повторяю. У вас, наверное...
Короче, ребят, башня Богу краще.
Чого?
Ну, там легше. Ладно, ребят, короче, я сдохла. Я, ну, разработчик во, але удачу надо купляти. Оце. Знаєте, я сама більшу удачу, коли купляю, мені скільки виходить легендарок, ви теж так попробуйте, я вам гарантирую. Вообще, прикольно.
Очень что
Ну, якщо ви на то, ну, те відео подивились, то ви бачили, як там я пропускаю жирафа Челеста і все таке. Да, це мінус. А що тут? А, я упала. Ну, короче, ребят, я думаю, будемо прощатися. Це вже дуже довге відео. Всім па-па!
Ну, ще буде.